Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 2 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар мечів. Рицар мечів – це загострення наявних конфліктів, це можливість нових конфліктів. Тут такі ситуації, де ви будете або шукати примирення, або вступати в конфлікт. Тому тут потрібно бути трошечки обачнішим. Уникати бажано конфліктів, але бувають ситуації, де потрібно йти і наполягати тільки на своєму і відстоювати свою точку зору. Тому будете дивитися по ситуації. Взагалі ця карта говорить також і про несподівану допомогу в якомусь серйозному конфлікті, який ви зможете легко вирішити. Близнюки, тельці. У тельців диявол. Диявол говорить про певні спокуси, про певні ситуації, де, можливо, хтось досить негативний вплив у вашому оточенні на вас має, і від якого ви от не можете позбутися. Ви розумієте це, але ви наскільки залежні від цієї людини, що не можете себе контролювати. Вам потрібно взяти себе в руки і від цієї людини триматися якомога далі. І ні в якому разі не піддаватися тим спокусам, які на вас звалюються і тому подібне. Тому що далі, в майбутньому, ви маєте розуміти, що за це будуть певні покарання. Не саме приємні. Близнюки. У близнюків королева пентаклів. А у вас вирішення якихось фінансових питань, можливо, нові якісь покупки важливі будуть для вас. Це можуть бути, ну, наприклад, не тільки там продукти, а ще, можливо, щось з одягу, щось те, що ви давно собі хотіли прикупити, зможете собі зробити. Також ця карта говорить і про важливу пораду, яку ви можете комусь із близьких надати. Людина якась дуже сильно буде вашої підтримки потребувати. Ще ця карта говорить про справи, які просто вам до душі, якими ви будете займатися. Тому день досить гарний, перспективний, зможете зробити досить багато роботи. Раки. Для раків справедливість. Справедливість обов'язково буде відновлення. На вас можуть очікувати якісь паперові справи, тут можуть виникати спірні питання, але, говорячи все, чинячи по справедливості, якщо будете робити справедливо, чесно, по совісті все будете робити, то все вас обов'язково вдасться і справедливість буде відновлена. А якщо будете намагатися когось обхитрити, обманути і нашкодити комусь, то ви маєте розуміти, що це обов'язково вернеться і до вас. Знаєте, справедливість обов'язково буде відновлена, як би ви в це не вірили. Леви.
Для левів карта смерть, яка говорить про зміни та трансформацію в вашому житті. Ваше життя взагалі набере нових обертів. Нові зміни прийдуть і досить серйозні, і досить непогані, яких ви боялися, але вони вже неминучі. Тому день досить для вас значний, важливий. І як би ви не боялися, ви зрозумієте, що ви його марно боялися, і ці зміни приємні. Діви, діви. У дів четвірка жезлів. На вас очікує гарний день, гарні новини, можливість провести час із рідними та близькими, гарні звістки, якісь зміни в роботі, можливо, нові перспективи, якісь проекти, якась нова робота, або просто все вдало, чітко пройде по вашому плану, що ви запланували. Для вас важливий перспективний день, в якому все чітко по вашому плану пройде, і будуть якісь важливі новини, і, можливо, якесь свято. Терези. У Терезів справедливість, будьте чесними, справедливими, і справедливість завжди буде відновлена. А хто вам шкодить, обов'язково буде покараний. Якщо будуть якісь питання, справи виникають із паперами, тут можуть виникати якісь спірні питання, але ви з усім швидко розберетеся і залишитесь всім задоволені. Тому справедливість, чесність, і буде все добре, скорпіони. У скорпіонів рицарь пентаклів. Краще повільно, без поспіху, але впевнено просуватися до своєї цілі, до своєї мети. І перш за все вам варто приділяти увагу найменшим деталям та дрібницям. Також вас можуть очікувати якісь поїздки. Поїздки як і по особистих справах, так і в робочих моментах, якісь можливі відрядження. Саме головне, не поспішайте, поспіх ні в якому разі в дорозі не потрібний, як і в справах, так і в дорозі. Стрільці. У стрільців суд. Суд говорить нам про вирішення таких справ, які ви відклали надалі, до яких не вистачало часу, сили і тому подібне. Ви легкістю з ними впораєтесь, знаєте, дасте їм нове життя і досить успішно зможете все це зробити. Взагалі карта говорить про гарний результат проробленої праці вами та задоволення тим, що з вами буде відбуватися. Досить непоганий день, з яким багато чого зможете, в якому зможете багато чого зробити та впоратися. Взагалі день досить значний і принесе вам серйозні зміни в життя. Козироги. Козирогів шестірка пентаклів. Ну, тут отримання якоїсь допомоги, якоїсь фінансової допомоги, можливо, отримання якогось подарунка, час проведений з людьми, в якими вам буде приємно спілкуватися. Взагалі гарний день, день, в якому або ви отримаєте допомогу, або ви будете надавати іншим допомогу. Також можливі якісь нові робочі моменти, в яких ви гарно себе проявите та отримаєте винагороду.
Водолії. Для водоліїв туз мечів. Ну, туз мечів вказує нам про те, що наведете лад у своєму житті, позбудетеся всього зайвого та негативного. Це, знаєте, негативних думок, негативної енергії і взагалі, знаєте, старих непотрібних предметів в своєму домі. Тому беріться за наведення ладу, і це вам принесе багато задоволення. Також ця карта говорить про якусь нову справу, яка досить важлива та значна для вас, і яка буде досить успішна. Рибки. У рибок. У рибок також туз мечів. Це порядок в домі, який ви наведете. І багато це чого змінить в вашому житті, багато чого дасть вам, знаєте, певну якусь стабільність та спокій в душі. Також зможете розпочати щось значне та перспективне для вас. Не бійтеся, а обов'язково скористайтеся можливістю. Не упускайте шансів. День для вас досить гарний. Я бажаю всім гарних новин, бажаю всім гарного дня і всім миру. Гарного дня, до побачення!